У світі відзначають День бездомного кота. Особливе свято спрямоване на підвищення уваги до безпритульних тварин. Ця ініціатива об'єднує волонтерів, тваринних прихильників і всю громадськість в зусиллях допомогти безпритульним кішкам та котам. Більше про котячий притулок розповіла волонтерка громадської організації «Врятуй життя».
В нас є порядка 30 котиків. Ви бачили, от в кімнатах для котів. Це так само коти є з різною долею, тобто є котики, яких ми забрали з вулиць міста на стерилізацію. Також є от маленькі котенята, там двоє котенят. На минулому тижні під'їхала сюди на таксі жінка, винесла коробку, холод, дощ, залишила ось тут от просто-напросто цю коробочку з маленькими котенятками, з такими місячними, і собі поїхала.
Є і небайдужі люди, які телефонують волонтерам притулку і запитують, що потрібно для тварин. Вони виділяють свій час, щоб принести їжу або ж поприбирати у їх кімнатах. Працівники організації допомозі радіють, адже окрім котиків доглядають ще 150 собак. Кажуть, важко, але завдяки свідомості людей та любові до тварин чотирилапі отримують шанс на краще життя.
Що ми за ними доглядаємо, що ми їх весь час лікуємо, що вони годуємо. У нас всі тваринки, всі ситі. Немає тварини, знаєте, якої, що, як то кажуть, що там десь чи стирчать ребра, чи тварина якась занедбана, чи тварина хвора.
Кошти на харчування, лікування та догляд волонтери залучають від небайдужих людей, спонсорів та міської влади. Наразі планується будівництво ще одного притулку. Окрім цього, у них добре розвинені соціальні мережі, де вони шукають люблячі сім'ї для своїх маленьких вихованців. Відтак волонтери наголошують усім бути уважними та приглядати за тваринками навколо себе.
Чують там десь за стіною в будинку, що там виє собака тиждень, два, виє, що нявчить кіт. Не будьте байдужими, звертайтеся до поліції. Можуть бути різні ситуації, можуть тварину просто залишити, тварина може просто-напросто, господар може так само померти. Якщо ви бачите навіть десь на вулиці, що тварина сидить, що тварина ні на що не реагує, чи тварина лежить, чи поранена, будь ласка, звертайтеся так само до поліції. Поліція завжди, вона має всіх телефони наших волонтерів, вона завжди нас знайде і ми обов'язково зреагуємо.
День бездомного кота сприяє підвищенню усвідомлення громадськості про проблему безпритульних тварин і важливість їхнього захисту. Ця ініціатива нагадує нам, що кожен кіт може знайти свою родину та щасливий дім, якщо оточуючі будуть більш уважними та співчутливими до їхньої долі. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».